Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історій народні легенди й перекази з північної Волині й Західного Полісся, зібрані та впорядковані Віктором Давидюком. Золота скриня. Про князя Добровита. Дуже давно те діялось. Жив тоді у нашому краї добрий, правдивий князь. Мав він велике військо і добру зброю. Ніхто не смів тоді нападати на його землі. То й людям добре велося. Зате й шанували вони князя, що кругом війна йшла, а їх минала. Одного разу, коли князь спав, йому здалось, що хтось увійшов до покою. Він розкрив очі і побачив перед собою жінку, всю в білому. Ти хто така? Чого прийшла сюди? Не гарячкуй, князю. Я прийшла тобі сказати, що жде тебе велике багатство і шана, якщо ти виступиш зі своїм військом проти князя Чорного і визволиш всі народи, які він поневолив. Дорога твоя лежить через Чорний ліс. Не гайся, бо тебе там ждуть. І жінка зникла. Другого дня зібрав князь своїх воїнів і повів у похід через Чорний ліс. Ідуть вони день, ідуть другий, а лісу кінця краю не видно. Ішли, аж поки не стало в них ні води, ні їжі. Дійшли вони до того, що вже й на коней вилізти не можуть. Полягали всі й лежать, чекають смерті, бо бачать, що далі на ягодах та на корінні вже не протягнуть. А одного дня бачать, їдуть до них між дерев двоє вершників на білих конях. Під'їхали ближче і питають: «Куди, люди, мандруєте? Що стали тут відпочивати?» Ледь підвівся князь на лікоть і каже: «Ми не відпочиваємо, ми вмираємо з голоду, а йшли на чорного князя».
Переглянулись ті два чоловіки між собою, а то, видно, були святий Петро й Павло, і поїхали назад тою самою стежкою. А надвечір знову показалися між дерев білі коні з вершниками. Один тримав у руці глечик, а другий торбу. Позіскакували вони з коней. Зараз, кажуть, ми вас нагодуємо. Один подав їм глечик з водою, а другий дістав із торби паляницю й рибину. Побачив те князь і каже: «Забирайте, люди добрі, свої припаси. Нас вони однаково не врятують, тільки пересварять між собою, а ви матимете чим повечеряти». Не спіши, кажуть, князю, ми знаємо про твою мудрість, але й ти не про все на світі знаєш. Вкрай собі хліба, напийся з глечика води, дай своїм людям, а там побачиш. Самі ж сіли на коней і поскакали. Почав князь ділити, а хліба й води не меншає. Наїлися, напилися, і повернулася до них колишня сила. Хотів князь подякувати тим людям, погнав коня вслід за ними, а їх уже й слід пропав. Вийшли вони з лісу, розбили військо чорного царя, здобули собі славу на увесь світ. Може, й ця мова про військо ще з тої пори від тих людей звільнених пішла. І слава про доброго князя вернулася знов додому, але вже без імені й без часу. Бо добро не має імені, воно живе в людях, у доброму слові і в добрих ділах. Свята Текля. Як тільки татари напали на Берестечко, перше, що вони зробили, то знищили монастир. Ігуменею в ньому була преподобна Текля. Спочатку напасники зробили облогу монастиря й пообіцяли, що не рушать у ньому нічого, якщо монашки порушать святу обітницю і приймуть татарське військо на ніч. Але ігуменя відповіла на це, що її монахині готові ліпше прийняти смерть. Почувши таке, татари вдерлись в монастир.
і підпалили його зсередини. А жінок, які почали вискакувати з полум'я і диму на подвір'я, тут же роздягали і голих гнали до вогнища на лузі. Знущалися, як могли, примушували їх танцювати навколо вогнища, як танцюють татарки. Вони відмовлялися. Тоді їх били гарапами й гонили довкола вогню, поки хтось не падав. Знесилену жінку живцем кидали в полум'я. Багатьом вирізали перса, розпорювали животи, але жодна із послушниць ігумені Теклі не відступилася від свого. Коли татари пішли з України, на місці, де вони знущалися над бідними дівчатами й жінками, люди збудували капличку, яку так і звуть Свята Текля, і місце те має таку ж назву. Як святий Петро Петрових дочок віддавав. Жив собі чоловік, що звався Петром, і мав він трьох дочок, а такий був бідний, що не мав з чим їх заміж віддати. Сусідські дівчата заміж ідуть, а його дома сидять, журяться, що доведеться весь вік у самоті прожити, бо нема з чим заміж іти. Старша, що звалась Лисовета, була дуже файна і мала вже хлопця, а середня Савета і менша Тетяна навіть і того не мали. Пішов той чоловік на святого Петра до церкви, поставив свічку перед образом святим, вкляк перед ним на коліна та й виповів пошепки усю свою журбу. Виповів, ніби й легше стало на душі. Увечері ліг спати, коли проснувся серед ночі, ніби щось шарудить у хаті. Встав, ніде нічого. Вийшов на подвір'я, теж кругом тихо. Зайшов до хати, а на столі калитка, повна золота лежить. Почав він думати, кому з дочок його віддати. Подумав, подумав і хотів віддати заміж двох менших дочок, бо старша має хлопця, то й так заберуть. Але приснився йому вночі святий Петро, який сказав, що ті гроші старшій, найхорошішій його дочці.
Як почули люди про те велике придане, так і посунули свати до Петрової хати. Видав її батька за того, кого сама собі схотіла. Залишилось ще дві дочки. Батько на радощах, що зумів хоч одну дочку заміж віддати, купив образ святого Петра і почепив його на покуті в хаті. А за тих уже менших журиться, бо то вже так і має бути. Коли знов приснився йому святий Петро, загадав чоловікові зібрати банкет. Як же, каже убогий Петро, я його зроблю, коли в мене стільки й багатства зосталося, що торба в кутку і посох у порозі. То не біда, аби в тебе було в що наливати. Чи є глина біля села? Глина то є. Ну, то й череп'я мусить бути, не дав докінчити святий Петро. Так чоловік і зробив. Поставив глечики. Дивиться, аж вони повні вина. Пішов він кликати гостей. Прийшли, випили, поїли. Бачить господар, кінчається вино. Зайшов у комору і каже сам до себе: що ж я буду робити, вино кінчається. А святий Петро як почув те спокуття, тут же всі збанки й наповнив. Зайшов чоловік у хату. Ні, вина достатньо, то, видно, так йому щось здалося. Почав тут же свататись до середньої дочки багатий жених. Батько й каже йому, що в Савети нема ніяких приданів, а жених йому й відказує, що вони йому не треба, бо має всього предостатньо. Коли гості розійшлися і старий ліг спати, знов щось почало шелескотіти вночі, і він побачив на столі калитку з золотом. Коли заснув, прийшов до нього в сон святий Петро і сказав, щоб не надумав віддавати ці гроші на весілля молодшій дочці. Це Саветі на придане. Так він і зробив. Поїхав до міста, накупив дочці вдягання, взування, убрав її як панну, що й молодий не впізнав був зразу, а проводжаючи з хати, віддав їй і решту грошей. Зосталась у чоловіка найменша дочка Тетяна. Не файна була вона на вроду, хоч і добра на вдачу, трохи кривобока, трохи кривонога, ще й коліна мала гострі.
Ніхто до неї не сватався. Чоловік тим дуже журився. Двох дочок видав заміж, а як третій, то й немає долі. Прийшов до нього знов святий Петро і сказав, щоб вона вмилася тим червоним вином, що залишилось з банкету. Вона, як те зробила, стала дуже файна. Чутка про красуню, що сталася з кривої дівчини, швидко облетіла усі землі. Приїхав на те диво подивитись і сам князь. Як уздрів її, наказав слугам готувати весілля. Стали вони жити і дітей ростити. Так святий Петро усім Петровим дочкам лад дав. Читала Ірина Назарук. Друзі, щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався твір, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає в просуванні каналу. Якщо ви маєте змогу та бажання підтримати Кухро історій фінансово, скористайтеся реквізитами в описі під відео. Незабаром почуємось знову в нових цікавих творах.